Всім привіт, мене звати Maunopro, і в мене сьогодні нова рубрика. Це прокачка дома в Майнкрафті. Да. Ми будемо сьогодні прокачувати оцей дім. Він взагалі в поганому стані, он бачу вже. Зараз, оп. Бачу, там трава виросла, там все повиростало. Думаю, ми його сьогодні прокачаємо. І також ми тут заробимо дорогу, бо тут трубу прорвало. От труба прорвало її. І все. Треба дорогу нормально отут зробити із цементу. Так що ми почали, а ви не забудьте підписатися і поставити лайк. Погнали. Так. Нам треба це взагалі тако закопати, взагалі не потрібно. Тако от очистимо. Що треба нам зараз? Нам зараз треба отак зробити. Отак. На цю зону ніхто не має заходити. Поки що ми, напевно, зараз заділаємо цю яму. Так, зараз ми трубу тут проведемо. Оп, перекриваємо воду. Оп. І все, вода більше у нас не тече. Труба зроблена. І нехай собі тече далі. Ми тут все з землею зараз засипаємо. Назад. Так, чекайте, тут пропустив. Все, нормально. Так, зараз ми ще візьмемо гравій. Гравій, гравій, гравій. Гравій. Так. А ні. Треба взяти камінь. Каменем краще буде, думаю. Так. Ну це вже як асфальт. Так, беремо ми зараз такого типу зробимо, щоб можна було краще дорогу зробити. Так, хоча б вона чуть-чуть була краще тут. Ну і тут можна ще так зробити. Так, овод робимо. Нормально. Так, ну все, заділо. Дорогу поки нормально, але тільки теж не відкриваємо, бо наш дом не зроблений. Ладно, треба взяти кірку і відламати ті пруття. Желізне кайло. Так. Раз, є. І два є. Все. Ого, тут виростало всього. Стіл бачу. І поршень якийсь. Да, тут повний капітальний ремонт треба зробити. Нічого, ми забабахаємо ремонт такий, що буде крутий навіть. Во ми що зробимо? Давайте сходи поставимо.
Да-да-да. Ну, такого поставимо. Во. Стильний молодіжний. Так, що ще нам треба тут? Взяти меч і позбирати всю павутину. Так. А, ні, ну тоді мотив возьмемо. Так, оп. Оп. Во ще одна. І тута, і тута. Тута, тута і тута. Ну, в принципі, паутину всюди забрали. Дальше розчищаємо траву. Ми возьмемо, наверное, теж железне кайло. То всю травою зараз заберемо цю траву. Ну все, трави більше нема, а ні, все тут. Ну і ще ліани можна і забрати. Він нема. Так, все забираємо. Це теж все забираємо. Так, вроде бы все і забрали. Все теж забрали. Все. В принципі, чистий дім. Тільки цю от мебель треба винести звідси. Так от трошки заділаємо. Так, мебель беремо звідси. Винесемо на двір поки. Того і поставимо. О, все. Так, в принципі, чистий дім, тільки треба траву забрати. Зробити нормальну підлогу. Ми зробимо її березовою. Так. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Так, в принципі, нормально. Вичищаємо ще супер. Так, і ставимо того дерево. Так. Деревом все зараз бігом заставимо. І все. І все буде круто. Так. О. В принципі, нормально. Далі ми зробимо такі, не знаю, білу стекляну панель візьмемо чи чорну стекляну. Ну, думаю, чорна буде більш красивіша, як для мене. Так. Вот. Сейчас супер. Ой. Так, беремо дверки. Поставимо двері. Готово. Ще можна, в принципі, і зробити лампу таку от провести.
Такого. Блін, що робити? Ладно, тако зробимо. Типа двойна. Отак. А ні, ще того краще вже. Теж зробимо. Було симетрично якось. О, все, вже бімба. Так, тоді ми зараз ще проведемо зараз зверху світло. Так, вилітаємо наверх. І тут у нас якраз і лампа. Ой, сюди трошки. Угу. Так, так, так. Вот так вот. То ми зламаємо це вот. Так, не стой. Блин, сейчас я все ломаю. Не попадаю. Так, ну, в принципе, нормально. Тепер проводимо світло. Хоп-хоп-хоп. Так, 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 так. І так, так. Все, в принципі, більше нічого не треба. Зараз якось проведемо, так, щоб працювало. Ну і все, в принципі. Зараз спускаємося і ставимо рычаг. Да, працює, а виключаємо, теж все працює. Так, тепер нам треба так кастомізувати домик наш. Оп, оп, оп. О, вообще супер. Того ми поставимо два сундуки. Це які, блін? А, ні, ні, таке не треба нам. Ставимо такі во. Далі можна ліжко тут одне поставити. Того можна таке во дев'ятистольний стіл. Оп. Вообще. Щоб з друзями можна було посидіти. Беремо стільці. Отако ставимо. Раз, два, три, чотири. Так, вот беремо. Зараз ми візьмемо ще таблички є. Да, є. Можна, в принципі, поставити тако. Не знаю, чи воно буде. Не буде. Ну, коротше, типа такого. Нормально. Можна посидіти. Ще кайф. А то ми зробимо таку от міні-кухню. Ну все, в принципі, нормально ми її зробили. А, ні, ще можна таку зробити. Беремо ковер і розставляємо тако именно отаку от. То буде, як до мене, краще. Всього, всього. Так. Ну, можна таку зробити.
Ну, думаю, що файно вийшло. Оп, оп. Оп, оп, оп. Ну, коротше, нормальний такий домик вийшов. І дорогу зробили, то можна якраз і забрати це все. Тут теж треба все позбирати. Так. Закриваємо двері. Ну, отак і, друзі, у нас. Якщо вам сподобалось це відео, ставте палець вгору, підписуйтесь. Якщо ви хочете ще, щоб така от рубрика виходила, то підписуйтесь, ставте лайки. А на цьому все. Всім пока!